Привіт, друзі! Якщо ви обожнюєте вареники, але не хочете або немає часу довго возитися з тістом, ловіть простий рецепт вареників. Виходять пухкі, ніжні й смачніші за звичайні, але ще й готуються за лічені хвилини.
Ну що, поїхали. І перш ніж ми почнемо робити наші вареники, ми ставимо воду на огонь, бо вода довше буде закипати, ніж ми будемо ліпити ці наші чудо-вареники. Водичку обов'язково трішечки треба підсолити. Так. І поїхали. У мене ось 300 грам ось такого сиру. Тут дуже фракція велика, мені це не підходить, тому я трішечки збиватиму його блендером. Додаю до нього яйце, так, солі обов'язково дрібку, ну десь пів чайної ложки, і чайну ложку цукру, це обов'язково. Так, і взбиваю блендером. Ну, ось така консистенція у нас вийшла, однорідна. Зараз ми додаємо ось так 100 грамів борошна, а може й менше. І добряче вимішуємо. Так. Борошна ми сюди будемо класти небагато. Це будуть дуже такі корисні варенички. Бачите, там менше 100 грам пішло. Зараз. Так. Припилюємо нашу досточку і вивантажуємо нашу творожну масу на досточку. Так. Ось, бачите? Ось так. Все, нам мука не потрібна. Все, ми зараз його вимісимо. Вистачить. Дивіться, вийшла у нас отака ковбаска, ділю її на дві частинки. Так. І ось що я роблю з нею. Все, ви бачите, як мало всього потрібно. Мінімум продуктів, мінімум зусиль. Вода, до речі, ще не закипіла. Так, формуємо таку сушину. Ось отак делаю. Дивіться. Ну, такий легенький сніданочок. Перекус до чайку. І їмо ми ці варенички зі сметанкою, звичайно. Отак робимо однакові. Тут трішки більше. Муки зовсім мало пішло. Ну і тут дивіться, щоб ви мені не писали. Ой, не солоне, это, солі ми дуже не їмо. Соль – це вред, тим більше у віці. Тому ви все робите за своїм смаком. А то пишуть, рибу подивилась, кошмар. Я ж попереджувала, що всі роблять на свій смак. У нас такий смак, у вас другий смак. Тому ви робите, це ж не важко взяти і досолити.
Тому всі робите під себе. Так, все, тісто відпочиває. Чекаємо, поки наша водичка закипить. Так, вода наша ще не закипіла, хоча тісто вже відпочило хвилин 10. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми наше тістечко беремо і нарізаємо на отакі сегментики. Тут теж на такі, які ви вважаєте за потрібне. Гляньте. Отак обмакуємо в борошно з обох сторін, придавлюємо чуть-чуть і відкладаємо. Так. Це дуже легко і просто. Нас такі шматочки влаштовують, а ви вже під себе. Так. І так робимо з рештою тіста. Ну ось, дивіться, вийшло із 300 грамів кисломолочного сиру у нас 17 ось таких вареників. Вони пухкі, ніжні. Це смак неперевершений. Відкрию вам секрет. Внук і я, ми більше любимо ось цей варіант вареників з сиром. Бажаєте вареників, нема коли ліпити. І ось, нема там кефіру. Ось вам замінник не гірший, повірте. Я ж кажу, я і внук, ми більше любимо ці варенички. І на двох вистачає легко такої кількості. Ну, ви вже вираховуєте, скільки потрібно творогу на вашу родину. Ну, ось, нарешті закипає наша вода, і будемо варити наші варенички. Так, водичка повинна кипити нормально, завантажуємо наші варенички. І саме головне, не переварити, бо вони можуть відділитися тісто з творожком. Так як вареників у нас не дуже багато, лише 17, я на цю миску завантажу їх усі. Якщо у вас буде багато, діліть на дві частини і двічі завантажуйте. Так. І обов'язково ніякого заліза, дерев'яна ложка. Ось так помішуємо і чекаємо, поки закиплять. І потім 2 хвилини і виймаємо. Ну, нарешті закипіли наші вареники. Дивіться, наскільки вони збільшились. Запам'ятайте, тут нема ні розпушувача, ні кефіра, ні соди, нічого взагалі. Бачите, які великі стали, а які вони будуть смачні, пухкі. Так, зараз чекаємо одну хвилину і виймаємо. Все, минула хвилина, і ми виймаємо наш глечик. Вам видно? Гляньте, яка краса. На дно я поклала трішечки вершкового масла. І, звичайно, ми будемо здабрювати їх вершковим маслом, бо це поєднання просто неймовірне для таких вареничків. Все. Ось.
І все. Я не знаю, скільки в нас пішло. У нас більше вода закипала. І зверху тепер я люблю так розтопити трішечки ще вершкове масло і ось так здобрити. Гляньте, ай-яй-яй, яка це смакота. Все, ідемо куштувати. Що, будемо куштувати наші варенички. Звичайно, я буду їсти їх, подавати зі сметанкою. І зараз скуштуємо з вами. Гляньте, які вони пухкі. Зараз я покажу вам у розрізі. Ви подивіться на це чудо. Ви бачите? Це при тому, що ми муки майже не давали. Ну і спробуємо. Щоб ви розуміли, це така ніжність. Ви не зможете утримати, щоб зробити ще раз ці вареники. Тому готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще багато цікавого. Всім вам миру, щастя і всього найкращого. До нових смачних зустрічей!
І щиро дякую усім підписникам, що ви зі мною. Разом ми сила. Ви мене надихаєте на нові смачні відео. Дякую вам!